Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist точка U A і з вами ваша ведуча Олена. Скучили за нашими інноваціями? Підібрали для вас все найцікавіше. Тож поїхали дивитись! Ну а перша новина. Австралійці запропонували будувати дороги з масок. Австралійські вчені, що працюють в Мельбурнському королівському технологічному університеті, шукали спосіб ефективно утилізувати одноразові маски. Дослідники вирішили перевірити, що буде, якщо додати подрібнені маски з нетканих шарів пластика в перероблений бетонний заповнювач ер сі ей. В результаті було визначено, що суміш у складі один відсоток масок і дев'яносто дев'ять відсотків ер сі ей буде найбільш ефективною. За розрахунками вчених, на один кілометр дороги знадобиться близько дев'яноста трьох тонн масок, або три мільйони штук. І це насправді не так багато, тому що у світі щодня викидається близько семи мільярдів штук масок. Ну а друга новина. Hyundai представила чотириколісного крокуючого робота. Hyundai представила новий пристрій – це інтелектуальний наземний робот, здатний до трансформації, назва якого Tiger. Це стосується коліс, прикріплених до рухомих і висувних стріловидних лап, які також можуть виконувати функції, аналогічні ногам робота. Завдяки цьому автомобіль в будь-який момент може перетворитися з машини, що біжить, в крокуючого робота, що, ймовірно, принесе багато переваг при роботі на складній місцевості. Tiger призначений для транспортування вантажів у важкодоступні місця за допомогою пульта дистанційного керування. Ну а наступна новина. Kumho Tire створила шини з розумною системою контролю. Компанія Kumho Tire створила модуль датчика в шинах і пристрій бездротового зв'язку. Інтелектуальна система шин складається з сенсорних модулів, встановлених на шинах, і спеціального пристрою бездротового зв'язку, встановленого в бортовій інформаційній системі автомобіля. Датчики контролюють стан шин, їх знос, тиск, температуру всередині, час водіння і прискорення під час руху, а потім попереджають водіїв, щоб запобігти аварії. Компанія проводить заключні експлуатаційні випробування своїх розумних шин з автобусними компаніями перед їх запуском в другій половині дві тисячі двадцять першого року. І остання новина. Стартап Nibel Energy з Чехії представив мобільну зарядку для електрокарів. Компанія розробляє сервіс на замовлення для тих, хто хоче зарядити свій електромобіль будь-де та будь-коли. Дана послуга передбачає, що власники паркують своє авто та через програму замовляють мобільні станції. Компанія стверджує, що доставка такого пристрою буде займати не більше двох хвилин. Для цього використають спеціальний трейлер, який буде переміщатись в необхідне місце. Водієві потрібно буде тільки під'єднати вилку, але тестувати даний пристрій почнуть лише влітку. Ну а на сьогодні це були всі новини на каналі Exist точка U A. З вами була ваша ведуча Олена. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити пальці вгору та писати коментарі під цим відео. Зустрінемось у наступному випуску. Па-па!